Якщо говорити про походження Олександра Поля, то його родовід по батьковій лінії має німецько-молдавське українське походження. По материній лінії це суто український козацький рід. Рід Олександра Поля був оповитий легендами і міфами досить тривалий час. І запущений він був з легкої руки Дмитра Івановича Яворницького, який вважав, що рід Полів походить з острова Езель. Документи це не підтверджують. Нам відомо, що дід Олександра Поля, Іган фон Поль, походив з Прибалтики, належав до небагатої, маловідомої родини Полів. В кінці 18 століття пішов на службу до російської армії, вислужився тут і отримав маєтності на Катеринославщині. Його діти Микола Поль, а потім вже онук Олександр Поль, стали власниками маєтку на Катеринославській губернії. А що стосується походження по матері, то довгий час вважалося, що його мати Ганна Полетика походить з роду Полуботків і є його онучкою, що не відповідає дійсності також. Документи свідчать, що його мати була праправнучкою сестри відомого гетьмана Павла Полуботка. І отже мало стосунок, звичайно, до Полуботків.